Сили визволення Курської Народної Республіки творять чудеса героїзму. В Україні відбуваються чудеса корупції. Генерал Сирський доповів про те, що звільнено приблизно тисячу квадратних кілометрів території. Путінська вертикаль тріснула. Голосно шмякнула в болото в московське. Цей персонаж, Олександр Хейло, перепрошую, умудрився взяти з одної державної шахти устаткування. Він це устаткування за хабар півмільйона передав на іншу державну шахту. Швиденько відпустили під заставу двадцять п'ять мільйонів. Американці обіцяли дев'яносто п'ять установок ще додатково передати. Але Міненерго все заблокував. Зеленський щільно пов'язаний із російською хунтою. Вітаю, друзі! Ну що, Зеленський Хейло? І це не переспів із попереднього сюжету про Путіна. Хейло – це прізвище заступника міністра енергетики, якого щойно звільнили при спробі взяти хабаря. На тлі подій, героїчних подій на Курщині, де сили визволення Курської Народної Республіки творять чудеса героїзму, в Україні відбуваються чудеса корупції. На сьогоднішній день по Курщині відомо, генерал Сирський доповів про те, що звільнено приблизно тисячу квадратних кілометрів території. Ну, щоб ви уявляли, це двадцять на п'ятдесят кілометрів. Це неймовірно велика територія. Вона охоплює три райони. Найважливіше те, що е, путінська елітка е, в дуже е, розкаряченому стані. Тобто вона пробує з одного боку не оголосити війну, не говорити про війну, і е, тому оператором е, на е, Курщині бойових дій з боку російської окупаційної влади є Еф Ес Бе. Тому що Еф Ес Бе дозволяє проводити, по суті, антитерористичні операції, до них придавати військові частини. Ну, переважно прийнято придавати жандармерію або Росгвардію, але в даному випадку поки що ті, той тип ведення бойових дій, які нав'язали сили визволення Курщини російським військам, Вони передбачають високі технології, високу маневреність, мінімум фронтальних сутичок. І тому, коли ми бачимо вже більше тисячі військовополонених, це свідчення того, що е, військам сил визволення Курщини вдалося нав'язати такий тип мобільної і високотехнологічної війни, до якої російські окупаційні сили абсолютно не готові. Тому, очевидно, ви про Курщину знаєте більше, ніж я, але я не можу давати оцінки саме бойовим діям, але щодо політичної компоненти можна сказати, що путінська вертикаль тріснула. Голосно шмякнула в болото в московське. Путін в очах свого населення не виглядає як вождь. Це вже факт, і очевидно, що в самого Путіна, найближчого його кола, починає визрівати відчуття того, що це вже безвихідь. Вони, звичайно, можуть переграти щось, так би мовити, перекинути шахівницю, але це їх не порятує, тому що нарешті, так би мовити, вінок безшлюбності звалився із путінської голови, і західні лідери побачили, що ну, якщо українці казали, що Путін чмо, то воно таки чмо і є. Ну, а тепер про Зеленський Хейло. Зеленському багато років його, так би мовити, перебування в першому кріслі країни говорили про небезпеку корупції, про те, що не можна затягувати у органи державної влади людей, за якими тягнеться шлейф як не співпраці з Росією, то участь в російському бізнесі. Але ж Зеленський сам такий. І відповідно, коли там є Кулініч, який тепер свідчить проти Зеленського, який, по суті, прийшов із грошима Сівковича для того, щоб Сівкович потім повернувся в Україну на білому коні і відтяпав частину бізнесу. Ну, не відтяпав Сівкович, то відтяпали інші довірені люди. Скільки років говориться про те, що міністр енергетики Галущенко і е, е, генеральний директор Енергоатому Котін – це все креатури Деркача. Того Деркача, який вже в бігах, який звинувачений у державній зраді. І от хабар Хейла Він потягнув кілька важливих ниточок, які насправді, ну, вони, по-перше, стереотипізують владу Зеленського. Як не крути, але ключові фігури у владі Зеленського пов'язані щільно як не з російським бізнесом, як не з російськими шахраями. От я недавно розповідав про такого собі В'ячеслава Гузя, керівника Державної департаменту Державної міграційної служби у Києві і Київській області. Там шлейф тягнеться. І от коли когось з чиновників Зеленського ми не потягнемо, там або роги Сівковича стирчать, або, ну, той же Гетманцев, там же роги Сівковича стирчать. І що цікаво, що я ж нагадаю, що Кулініч свідчив в суді про те, що він приїхав у виборчий штаб із російськими грошима для того, щоб допомогти Зеленському. Ну, відповідно, і починають вилазити ці всі штуковини. Цей персонаж, Олександр Хейло, перепрошую, умудрився, знаєте, що зробити? Умудрився взяти з одної державної шахти устаткування, ці, ця шахта на в східно-донецькому басейні вугільному, на, ой, в, захід, в західно-донецькому басейні, в, в західній частині Донбасу. Для того, щоб це устаткування раптом не потрапило в руки ворога, він це устаткування за хабар півмільйона передав на іншу державну шахту. От чому Зеленський Хейло? Тепер пояснюю. Тому що Зеленський вибудував систему влади, де державу приватизували або олігархічні, або кримінальні клани. Або олігархічні, тобто держава не є механізмом встановлення справедливості, захисту інтересів громадян. Держава є е, інструментом такої ренти, можна сказати. Береш собі шматочок держави і витискаєш з неї наживу для себе, для своїх, ну, для тих, хто тебе політично дахує. І от ця, хтось бере там метр державного кордону, хтось е, бере ліцензування якоїсь діяльності і там стриже купони, хтось е, ну, доруйновує освіту, тому що е, доруйновує, е, наприклад, один навчальний морський заклад, який користувався авторитетом і повагою, якому сто п'ятнадцять років скоро буде, його руйнують і передають в лабета транспортного університету, тому що комусь в Одесі заважають продавати робочі дипломи морякам. І це теж частина влади. Тобто Зеленський створив систему, в якій державу розібрали по частинках і заробляють на державі гроші.
А що громадянам робити простим? А громадяни простим, простим громадянам залишається тільки загинути за батьківщину. Це, мабуть, дуже небезпечна гра. Просто уявіть собі, чиновник, який повинен розвивати галузь, бере устаткування з одної державної шахти, передає на іншу державну шахту і пробує взяти півмільйона хабаря із керівника державної шахти. Значить, на державній шахті тій на Волині керівник мав якось викачати цей кеш, півмільйона кеша, готівки, доларів, півмільйона витягнути і віддати чиновнику. І головне, що Зеленський Хейло, все, що йому загрожує, максимально дванадцять років ув'язнення. Значить, під час війни отака корупційна діяльність називається мародерство. І під час війни нормальні влади за таку діяльність мародерство прирівнюють до державної зради, тому що це кошти державного бюджету, тобто це пограбування мільйонів платників податків. І за це, от що трапиться з Хейлом? Спочатку його будуть ялозити по судах, лякати суспільство великою справедливістю. Ну, його вже, чесно кажучи, швиденько відпустили під заставу двадцять п'ять мільйонів. А от питання, а що ж ви тоді з Ігоря Мазепи тягнули триста сорок мільйонів за е, оборудку в сім мільйонів гривень? Щодо своїх ви якось не вискакуєте далеко за межі, бо ну, по курсу п'ятсот тисяч доларів це ну, трошки менше двадцяти п'яти мільйонів гривень. Пригадується, там ще Коля Задорожній є такий персонажик, який хабар цапнув в меншій сумі, так Коля ще, ще й не лишився в накладі, в Колі ще сто двадцять тисяч гривень на кишені залишилось. А от цього Хейла таки обібрали до нитки. двадцять п'ять мільйонів застави суд йому присудив. Тому е, картина дуже весела. Поялозить його по судах, посидить він під домашнім арештом, потім або його тихенько відпустять, ну, не, не закриваючи справи, але це все буде ялозитись довго і нудно, або можуть навіть трошки посадити, але потім під надуманими приводами, умовно дострокове, тобто ця людина навіть шести років не просидить, якщо він взагалі сяде. Ну, є підозра, що він сяде при зміні влади, і тут якраз виникає питання, якщо ми хочемо, щоб поки ну, війська в боях, а люди виживають як можуть, а країну розкрадають безбожно, щоб цю країну не розікрали до свята перемоги, то, мабуть, треба подумати вже про зміну влади. Мабуть, вже, тому що ре, ну, реальних змін в управлінні державою не намічається. Держава розібрана на шматки, і з цих шматків висмоктують останні оборотні кошти, де тільки можуть. Хтось скаже, що вугільна галузь в Україні процвітає. Та щось не віриться мені, що ця вугільна галузь в Україні процвітає. Тим більше, що рано чи пізно нам треба її згортати, цю вугільну галузь, тому що в рамках зеленого переходу використання викопного палива нам нічого не гарантує. Але я не здивуюся, що позитивні блогери імені Подоляка взагалі розкажуть, що боротьба із корупцією в Міненерго – це е, насправді боротьба в ім'я зеленого переходу, боротьба з викопним паливом, тобто це ми забезпечуємо євроінтеграцію. Але питання одне: і Деркач втік, і зруйнована енергосфера. Зараз підняли величезний галас, чому шістнадцять місяців газотурбінна установка, яку передали Міненерго, була не підключена. шістнадцять місяців у нас енергосистему трясе. Американці обіцяли дев'яносто п'ять установок ще додатково передати. Але Міненерго все заблокувало. Все заблокувало. Міненерго працює проти громадянина України. І що б тепер не робилося, якщо арештовують Хейла, а інші ставленики того ж самого Деркача залишаються при посаді, значить, Зеленський щільно пов'язаний із російською хунтою, і він просто боїться зробити крок вліво, вліво, крок вправо, аби не поруйнувати якісь таємні домовленості, які і зупиняють Україну і на шляху до євроінтеграції, і на шляху до НАТО, і на шляху до побудови справедливого суспільства. Але ми все одно переможемо. Поділіться, будь ласка, цим відео, поставте вподобайку. Мені здається, що те, про що ми говоримо на каналі Tsybulko Talk, це суттєві речі.